В Антарктиці чилійські армійці помітили білого субантарктичного пінгвіна. Таке явище серед цих птахів трапляється рідко. Ветеринари кажуть, що в пінгвіна лейкізм.
Це тварина з лейкізмом. Хоча пігментація є, але не на всьому оперенні. Таке буває в різних видів, зокрема в жирафів та деяких котячих.
Лейкізм відрізняється від альбінізму. У першому випадку пігментація райдужної оболонки очей зберігається, а в другому її немає. Але в кожному разі такі птахи і тварини частіше стають здобиччю хижаків. Білого пінгвіна помітили на військовій базі, що на чилійській антарктичній території. Субантарктичний пінгвін найбільший після імператорського та королівського. Самці виростають до 90 сантиметрів і важать 9 кілограмів. Самки трохи менші. Цей вид плаває швидше за всіх пінгвінів, розганяючись до 36 км за годину. Пірнати може на глибину 200 метрів.